Ями та вибоїни вже багато років є так званим атрибутом прибудинкової території будинків на вулиці Костромській, один і три. Люди вже втомились мовчати, адже неодноразово травмувались на власному подвір'ї. Не лише словом, а й ділом. Ці рівняни активно звертаються до комунальників, втім результатів немає ніяких.
Неодноразово особисто я зверталася, ось три листи відповіді, і все одне й те саме. Немає коштів, будемо робити. А нас це не задовольняє. Ми хочемо знати, і вже нам набридло у цьому болоті купатися, падати. Люди ламають і руки, і ноги, псують взуття, діти бігають, старші люди на ходульках, на цьому. У нас дуже багато старших людей немощних живе. От це неможливо, просто жахіття.
Пані Катерина показує три останні відповіді від профільного управління, в яких зазначено, що проєктно-кошторисна документація для ремонту тротуару вже є, однак чекають на кошти. Будинку тридцять років, за цей час асфальтне покриття на прибудинковій території жодного разу не ремонтували.
Тут ремонтів не було ніколи. Тут розбивали, де рядишком робили, тепловики теж не зробили, вони розбили, тут якісь колись клумби були, зараз нічого немає.
Останнього разу при зустрічі з міським головою, розповідає пані Світлана, робити ремонт тротуару чиновники навіть не обіцяли. Мотивували затримкою міських коштів казначейством.
Казначейство затримує гроші, це знайшли зараз всі такі дуже хороший аргумент. Ну якщо затримує гроші, то давайте просто візьмемо і вмремо. Ну це ж не аргумент. Бо якби тут жив якийсь високопоставлений чиновник, я даю гарантію, тут все було б заасфальтовано якнайкраще.
Так не повинно бути, запевняють громадські активісти, тож втрутились у ситуацію.
Ми бачимо, що дане дане подвір'я цього, ну, прибудинкової території цієї особливо не відрізняється від багатьох у нашому місті. Воно просто жахливе. Яма на ямі. Ми вже отримали відповідь від ЖЕКу про те, що житлово-комунальне підприємство звернулося до У Ж К Г про те, аби дана проблема була усунута. В листі пообіцяли це зробити, вирішити. Ми наполягаємо, аби зробили це максимально швидко, принаймні зараз немає снігу. Ми не знаємо про те, чи вони запланували це на кінець року, але факт залишається фактом. Люди обурені, і ми будемо контролювати той момент, аби це максимально швидко заасфальтували.